З отриманням незалежності нашої держави зовсім по-новому зазвучала українська національна ідея. Це прагнення політичної незалежності, це будівництво національної економіки, це наша національна розвиток нашої національної культури.
Той воїн, який знає, що він має родину, сім'ю, яка його любить, яка його прийме навіть тоді, коли він буде поранений, яка його не покине сам на сам із тими ранами, які ми всі отримуємо в контексті цієї війни. Я приїхав з трьохденним пастирським візитом до Черкас, і мені дуже приємно розпочати спілкування з громадою Черкас саме з Національного університету, з середовища інтелектуального, академічного спілкування із науковцями, а головно зі студентами. Ми мали дуже такий цікавий простір спілкування і сподіваюся, що він був корисний як для мене, дав мені можливість краще зрозуміти, пізнати сучасні Черкаси і Черкащину, а сподіваюся, був цікавий для тих, які брали участь в нашій зустрічі.
Насправді це історична подія, душпастерський візит його блаженства Святослава, предстоятеля і голови Української греко-католицької церкви. Надзвичайно легка дискусія, змістовні запитання, відповіді і те, що зробив Святослав тут в стінах нашого вишу, це надзвичайна історія, оскільки ми почули живе слово представника одної з провідних конфесій України. Я вважаю, що те, що відбулося тут в Черкаському національному університеті, це матиме наслідки і для молоді. Ви чули, про що йшлося, про віру, надію, любов, про свободу і про те, що сьогодні роблять наші Збройні Сили України. Ми почули і статистичні дані тут, за що вболівають наші бійці-захисники. Ми почули християнські цінності, ми почули місію цієї церкви за кордоном, яка єднає наші родини, об'єднує наших союзників і робить велику справу. Тобто я вважаю, що місія цього візиту виконана 100%, і ви бачили увагу з боку студентів, педагогів, у тому числі журналістів.